Струм, Велика ізоляційна таємниця та злий переноска-змій. У розподільчому щитку був ранок, і Струм з Іскрою готувалися до нового дня пригод. Струм, звісно, вже кричав: «Нумо, дай струму!» Пан Вимикач, оглядаючи дроти, що виходили зі щитка, насупився. «Струме, – сказав він, – сьогодні наша місія – перевірити стару переноску. Оленка гралася з нею на дворі, і, схоже, вона її пошкодила. Це дуже небезпечно». Струм підскочив. «Я тут як тут». «Що таке пошкодила?» – запитала Іскра. Тут втрутився дріт червоний, який був дуже схвильований. «Пошкодила – це значить, що з нас зірвали одяг». «Одяг?» – здивувався Струм. «Так, – пояснив дріт синій, – наша ізоляція – це наш захисний одяг. Товста гумова або пластикова сорочка, яка не дає струму вискочити і побігти не туди. Заземлювач поважно додав: ізоляція – це найкращий друг людини і дроту. Вона тримає струм всередині. Коли ізоляція пошкоджена, це як дірка в захисній стіні. Струм може вирватися на волю і знайти найкоротший шлях до мене, заземлювача. А якщо людина стане на цьому шляху? Пан Вимикач кивнув. Саме так, Струме, твоя місія – бігти до переноски, з'ясувати, наскільки вона пошкоджена, і розповісти дітям, чому голі дроти – це жахливо. Тримай напругу, але будь дуже обережним. Струм і Іскра вирушили довгим і заплутаним шляхом. Вони бігли по дротах, що тяглися до переноски, довгого подовжувача, який лежав біля Оленчиного іграшкового будиночка. Коли Струм нарешті дістався до переноски, він побачив жахливу картину. Ізоляція була перетерта. В одному місці пластикова сорочка була зірвана, і з-під неї визирали голі блискучі дроти, і червоний, і синій, і навіть маленький зелено-жовтий дріт заземлювача. Струм аж сповільнився. «Ой-ой, це як діра у стіні», – прошепотіла Іскра. «Це і є діра», – вигукнув Струм. Нас, електричних героїв, випустили назовні. Струм зробив маленький, дуже обережний стрибок до місця, де дріт був голим. Він відчув, що його сила виривається. Коли голі дроти стирчать назовні, це називається коротким замиканням. Коли струм миттєво біжить від червоного до синього, не роблячи жодної роботи, або витоком струму, коли Струм шукає шлях до заземлювача через усе, що трапиться на шляху. У цьому місці переноска перетворилася на змія, сказав Струм. Змій, який кусається. Якщо Оленка або її іграшка торкнеться цих голих місць, я, Струм, відразу побіжу через них, я не зможу зупинитися. Іскра, що зазвичай сяяла, тепер принишкла. Як же нам попередити Оленку? Вона може не побачити цього змія. Струм помітив, що дівчинка повернулася до іграшкового будиночка. Вона хотіла підключити свій маленький світлячок до переноски змія. Її рука вже тягнулася до цього місця, де був пошкоджений дріт. Це небезпека, я маю зупинити її, вигукнув Струм. Струм, не гаючи ні секунди, кинувся назад у щиток. Він мчав, як ніколи раніше, щоб встигнути. Пане вимикач, спрацювало коротке замикання. Ізоляція зламана. Оленка близько. Пан вимикач, який уже готувався до гіршого, миттєво відреагував. Він знав, коли ізоляція зламана і видно голі дроти. Це найстрашніша загроза. Пан вимикач повністю вимкнув цю лінію. Він зупинив Струма прямо біля порогу переноски змія. Оленка здивовано подивилася на переноску, але нічого не сталося. Світлячок не вімкнувся. Вона вирішила, що зламався там світлячок, і пішла. Струм захеканий повернувся у щиток. Це було на межі, сказав пан вимикач. Пам'ятай, Струме, пошкоджений дріт – це небезпека пожежі та удару струмом в одному. Ти повинен пояснити, чому електроприлади завжди повинні бути одягнені. Струм, переповнений енергією, звернувся до дітей із дуже важливим посланням. Друзі, я Струм. Я дуже добрий, коли я у своєму будиночку і в своєму одязі. Але якщо мій одяг, ізоляція порветься, я стаю небезпечним змієм. Я вириваюся на волю і можу дуже сильно вдарити або навіть викликати пожежу. Ось три головні правила про електроприлади та дроти. Поважай ізоляцію. Ніколи не грайся, не рви, не перегинай дроти, не став на них важкі меблі. Якщо ти бачиш, що дріт порвався, став червоний прапорець, знак небезпеки, і одразу клич дорослих. Не тягни за дріт. Щоб вийняти прилад із розетки, тримайся за вилку, а не за дріт. Якщо витягнути за дріт, він може порватися, і ізоляція зламається. Зламане викидай. Якщо електроприлад або подовжувач пошкоджені, поламаний корпус, зірваний дріт, Їх не можна використовувати. Вони перетворюються на небезпечних зміїв. Краще попроси дорослих їх відремонтувати або викинути. Тримай напругу і бережи наші дроти. Вони мають бути завжди одягнені і цілі. Тоді ми, Струм і Іскра, будемо завжди дарувати вам світло і тепло без жодних пригод.